Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Фінансова компанія «Кредит Капітал». Ярослав Васильович мені потрібен.
Так, це я, кажіть.
Заборгованість у вас по Мілоану, Ярослав Васильович, 5195 гривень.
Ну, і?
Ну, оплатити потрібно протягом 3 днів, ви знаєте це.
Знову. Понял, все. Спасибо.
Що поняв все? У вас є можливість оплачувати? Ви поняв все вже з 17-го року.
Є. Є можливість як
Чим ви займаєтесь в Закарпатській області?
Ну, різними речами. В основному.
Різними речами?
Угу.
Відмовляєтесь від оплати свого боргу, так?
Ні, звісно, коли ви таке від мене чули?
Ну, бо по вашій справі немає жодного платежу.
Так це ж в ніякому разі не буде ну, означати, що я відмовляюся.
Ви на словах говорите дурниці, а по факту це є відмова від грошового зобов'язання.
Які дурниці? Ніколи я не відмовляюся. Ніколи.
Ви розумієте, що наслідки для вас будуть самі непередбачувані, оскільки в бюро кредитних історій ми направимо цього місця по конкретній?
По конкретні. З цього місця по конкретні. Угу.
Ви знаєте, які будуть наслідки. І за вашої такої нахабної поведінки я вам навіть не буду поясняти, в якій халепі ви знаходитесь. В 26 років, маючи проблемний кредит, онлайн-займ по Мілоану, там, де відсотки зростають в геометричній прогресії, і сума боргу росте, тому що великі відсотки.
Геометричні прогресії. Це типа з області квантової фізики.
Так,
Я хуя.
сума, так. А то те, що ви в 26 років зловживаєте спиртним і говорите дурниці, це будете розказувати слідчому, по вашій справі скерована заява за фактом шахрайства, оскільки відмовляєтесь від оплати, тому очікуйте.
Коли я відмовлявся від оплати?
Очікуйте санкції.
Напомніть.
Я вже участковому зателефонував за вашим місцем, там вже по вашій справі ведеться інтенсивна робота.
Де хуй?
Будуть виходити до ваших батьків і до вас за адресою перебування, адресою прописки.
Йо. Де хуй?